Українсько-польське партнерство і надалі буде прикладом єдності. Руслан Стефанчук зустрівся з президентом Польщі. Пришвидшення вступу до ЄС. Європейська партія ALDE ухвалила термінову резолюцію на підтримку євроінтеграції України. Житло для переселенців. На Житомирщині за підтримки Естонії облаштовують оселі для ВПО. Щорічно 30 червня відзначається Міжнародний день парламентаризму. Його офіційно засновано у 2018 році резолюцією Генасамблеї ООН. Ця дата збігається з періодом заснування Міжпарламентського союзу у 1889 році. В цей день говорять не лише про досягнення, а й про виклики, що стоять перед парламентами в сучасному світі. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук наголосив, що парламент – це серце демократії. Тут звучать різні позиції, але народжується спільна відповідальність. В умовах війни Верховна Рада є не лише законодавчим органом, а й важливим голосом України у світі, підкреслив Руслан Стефанчук.
Міжпарламентська дипломатія зміцнює міжнародну підтримку, просуває українські інтереси та допомагає наближати сталий мир. У складні моменти парламент демонструє здатність до єдності. Так було вранці 24 лютого 2022 року, так має бути і сьогодні. Збережімо цю силу задля захисту демократії та державності.
Польща була і залишається великим другом України, важливим союзником і партнером, який із перших днів повномасштабного російського вторгнення демонструє справжню солідарність з Україною. На цьому наголосив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук під час зустрічі з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Спікер парламенту подякував польському народу за військову, гуманітарну та економічну підтримку України. Обговорили сторони посилення санкцій проти Росії в енергетичній та банківській сферах та важливість спільної роботи над створенням спецтрибуналу для притягнення агресора до відповідальності. Під час розмови йшлося і про необхідність співпраці в оборонній промисловості та зміцнення української ППО, а також про залучення Польщі до процесів відбудови України. Руслан Стефанчук наголосив на послідовній позиції Польщі в питанні підтримки України у її євроінтеграційних прагненнях.
Я справді от хочу дуже подякувати вам за чітку і зрозумілу позицію щодо шляху України до Європейського Союзу, щодо шляху України до НАТО, щодо санкційного тиску на Російську Федерацію, щодо допомоги України у всіх проявах. Я дякую вам за прихисток мільйонів українських родин, жінок, дітей, які саме за вашого лідерства отримали сьогодні прихисток у Польщі.
Пришвидшення вступу України до ЄС. Європейська партія ALDE на з'їзді в Гельсінкі ухвалила термінову резолюцію на підтримку євроінтеграції України. Ініціатором документу виступила данська партія Венстре. Саме Данія головуватиме в Раді ЄС вже з липня. Серед ключових пунктів – визнання ролі України в безпеці Європи, засудження блокування євроінтеграції з боку Угорщини, заклик відкрити всі переговорні кластери до кінця 2025 року, підтримка чіткого плану вступу України до ЄС, а також посилення тиску на Росію та підтримка роботи спецтрибуналу. За словами віце-президентки ALDE та народної депутатки України Євгенії Кравчук, це не просто слова, це конкретні завдання для європейських урядів.
Європейські ліберали знову чітко заявили: Україна – частина європейської родини. Наш шлях до членства в ЄС має бути швидким, прозорим і справедливим.
Реалізація міжнародного проєкту зі створення соціального житла для внутрішньо переміщених осіб триває у місті Овруч на Житомирщині. За підтримки Естонії з'явиться сучасний багатоквартирний будинок на 36 квартир. Оселі будуть обладнані і для маломобільних людей. Загальна вартість будівництва майже 1 мільйон 800 тисяч євро. Це не просто житло, це шанс почати нове життя, зазначають в Овруцькій громаді. Зі слів першого заступника голови Верховної Ради України Олександра Корнієнка, який відвідав Житомирщину, така ініціатива вкрай важлива, бо це приклад міжнародної солідарності та практичної допомоги постраждалим внаслідок війни.
Бачите, за моєю спиною прямо один з прикладів таких позитивних новин, позитивних зрушень в цій сфері. За допомогою Естонської республіки, яка долучила ще партнерів з інших країн, відбувається реконструкція старого занедбаного будівлі, пов'язаної там з проживанням певних службовців, на сучасний багатоквартирний будинок, 36 квартир тут буде. І це буде соціальне житло для внутрішньо переміщених осіб.
18 квартир однокімнатних, 15 двохкімнатних, є трьохкімнатні квартири, є квартири, дві квартири з інклюзією, продумано навіть так, щоб іменно була доступність людям, які потребують такої допомоги, і щоб навіть для людей була повністю створені такі умови для проживання. Тому все це розраховано, практично проект виконувався за участю великих, хороших спеціалістів Естонії, України, і реально ви були очевидцями, де могли побачити, де буде прекрасний будинок. І мені буде приємно, коли дійсно завершиться будівництво, що для таких людей будуть створені умови для проживання.
Не просто опанувати нову професію, а повернути ветерана до цивільного життя – головна мета Одеського центру професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості. За словами його керівника Романа Саржинського, перенавчання пройшли вже понад 500 ветеранів. Така освіта та проживання безкоштовні. Серед популярних спеціальностей – кухар, зварювальник, кондитер, оператор котельні. Після навчання ветерани можуть отримати грант від держави і шанс відкрити власну справу. Уже є ті, хто створив бізнес і дає роботу іншим захисникам і захисницям, які повернулися з війни.
Ми бачимо, що багато сервісів зроблено. Ну, наприклад, Державна служба зайнятості пропонує отримати гранти на застосування свого бізнесу як для ветерана, так і другого із подружжя, тобто члена родини. Ми бачимо, що надається близько 990 напрямків з отримання професій.
Для учасників бойових дій у нас є спеціально обладнані кімнати для людей з інвалідністю. Якщо є в цьому потреба, вони теж можуть отримати комфортні умови проживання. Також ми максимально робимо доступність до послуг, освітніх послуг в нашому навчальному закладі. Крім того, ми постійно вдосконалюємо нашу сучасну матеріально-технічну базу, ми оновлюємо наше обладнання для того, щоб люди, які в нас сьогодні навчаються, могли відповідати вимогам сучасного ринку праці, сучасним підприємствам, які теж сьогодні вдосконалюють свою матеріально-технічну базу.
Українська культура є невід'ємною частиною європейської культурної мозаїки. Про це йшлося на конференції, що днями відбулася у Варшаві. Цей захід зібрав представників України, урядовців Польщі та Німеччини, дипломатів, керівників провідних європейських музеїв та дослідників у сфері культури. Відкриваючи захід, голова парламентського комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв наголосив, що культура надихає на перемогу та допомагає пережити жахіття. Представники Польщі акцентували, що Україна бореться не лише за свій суверенітет, але й за збереження культурної спадщини. І саме Варшава допомагає нам захищати музейні колекції, а також створювати цифрові архіви. Під час конференції учасники також обговорили боротьбу з дезінформацією та російською пропагандою.